Тридцяте. Після Мусиного приїзду мама швидко почала видужувати. Я ж казав, що це нервове, весело потирав руки старий лікар Очаковський. Нервові штучки лікувати дуже важко, але це краще, ніж удар. Тепер, як Олена Юріївна має вже свою доню біля себе, справа пішла краще. Щоб трохи розважити маму, Муся поїхала з нею у Волонтьоровку до Хрещеної, яку всі по-старому звали Єля Карамалі, хоч вона давно вже вийшла заміж. Що пише чоловік? Спитала мама, і з цього Муся довідалась, що Єлін чоловік також на фронті. Там же, на півночі, на німецькому фронті, сказала Єля, вже давно не маю листів, а як нема листа, так я й не знаю, чи я живу, чи вже померла. Як тут був, то ми з ним часом так сварились, що я не раз думала зовсім розходитись, а тепер без нього нема мені життя. Ще добре, хоч роботою себе можу заганяти, але ж і робота втратила глузд. Я тут передираюсь, як божевільна, щоб своєчасно постачати армії хліб, а ті чортові йолопи або розкрадуть його, або не доглянуть, і зерно погниє. А до людей на фронт доходить перепріла мука і гіркий хліб. Чисто збожеволіли люди, рвуть звідусіль, як перед кінцем світу.
Такий крадіж!
Такий нелад, що вже не маю я надії на перемогу. Хоч би якийсь почесний мир швидше, так союзники ж не дають. Бачиш, навіть Єля не вірить уже в перемогу, говорила мама татові ввечері. А вже яка вона була певна, хотіла побити німців, поставити їх на коліна, щоб знали, як на Росію нападати. Ні, наші справи дуже погані. Ти б послухала, що в Думі робиться, відповів тато, і очі йому блищали від гордости. Заговорили щирі патріоти, там такі промови, яких ще ніколи Росія не чула. Ні, до поразки ще далеко, але цар мусить поступитись, мусить дати реформи, дозволити громадську ініціативу, щоб люди знали, за що вони б'ються і що країна стоїть за ними. Муся мовчала. Вона згадувала солдатів, яких чула і бачила на фронтах і в переїздах, і які також говорили так, що іще ніхто в Росії не говорив. В них не було патріотизму чи свідомої любови до батьківщини. В них досі виховувалась тільки вірність і пошана до царя. А тепер пошану до нього розхитано, ім'я його оточене срамотними анекдотами, його царицю підозрюють у зраді, батюшка-цар був зганьблений, як чоловік і як цар, і його засоромлені піддані шукали, як помститись на ньому за те, що він не виправдав їх довір'я і гордости за нього, за Росію, за її непереможну силу. До Києва Муся виїхала наприкінці січня, лишивши маму значно здоровішою.
«Це ти своїми масажами», – говорила їй мама. Але Муся знала, що мама ще далеко не здорова, і тому нічого не казала їй про Борисика, хоч так кілька разів з цікавістю приглядалась до листів, які щотижня акуратно приходили до Мусі з печаткою «Усть-Вільма». В Києві Муся по інерції увійшла в те саме русло, але тепер до всього додалося іще й уважне читання газет, де друкувались промови депутатів Державної думи, депутатів недавно поміркованих і лояльних, які тепер питали грізно, і вся країна чула їх. Що це? Глупота чи зрада? Країна чула і чекала відповіді, але відповіді не було, бо не можна ж було вважати за відповідь те, що тепер сам цар був на фронті десь у таємничій ставці верховнокомандуючого. А наприкінці лютого вдарила вістка, якій спочатку ніхто не повірив, аж доки її надрукувала відважно завжди обережна газета «Київська мисль». Вона писала, що в Петрограді почалась революція, що жінки вийшли з протестами проти того, що нема хліба, і що Волинський полк відмовився вийти усмиряти демонстрації, а замкнувся в своїх касарнях. Після цього події покотились так швидко, що важко було пам'ятати, що сталося після чого. Одного дня всі бігли до міської думи в кінці Хрещатика і в глибокій мовчанці слухали, як хтось високий, ставний і добре одягнутий читав з балкону декларацію про те, що цар зрікається престолу. Юрба прийняла це майже мовчки, тільки в одному місці вибухли оплески, а в інших міркували, чи цар зрікається престолу назавжди, чи тільки в користь свого сина, і хто ж буде за того сина правити. На Жилянку ввечері прибіг Семен Паша і приніс газету, де писалось, що цар зрікається престолу в користь свого брата Михаїла. Потім прийшла заява, що великий князь Михаїл зрікається. І не посидів, а вже йому пече, сказав весело якийсь солдат, що стояв біля Мусі перед думою. Кілька старших чоловіків сердито оглянулись на нього, але солдат не вгавав. Правда, то всі так за той трон тримались, а тепер бач, як їм пече. Ніхто трону не хоче, скалив він весело зуби, і юрбою навколо прокотився стриманий сміх, ніби люди тільки тепер усвідомили, що вже можна сміятися з царя. На другий день після офіційного повідомлення про переворот Муся ішла в перші маніфестації, яких після того бувало по кілька трохи не щодня. Маніфестація була, очевидно, кимсь організована, бо з боків підбігали якісь люди, керуючи нею, а спереду несли великий плакат «Земля і воля, вся земля селянам».
Люди, що йшли в лавах, не нагадували селян. То були переважно службовці у модних по містах пальтах з каракулевими
Комірами.
і високих каракулевих же шапках. Поміж ними було багато залізничників, що йшли, вишикувавшись на військовий лад. Маніфестація не мала ніякого прапору, і тільки коли порівнялись з домом на розі Караваївської і Великої Васильківської, над юрбою замайоріло щось червоне. Муся придивилась. То була Ліза, що приходила на жилянку разом із Стахом. Вона стояла на балконі разом з іншими працівниками кабінету і розкривала своє пальто, червона підшивка якого сяяла жаром над юрбою.
Шовкова.
«Ура!» – закричали з рядів, чи то в честь Лізи, чи то в честь червоної підшивки, а Муся встигла ще побачити, як власник бактеріологічного кабінету стягнув Лізу вниз. «Гарненька же дівочка», – сказав хтось за спиною Мусі, а другий відповів насмішкувато: «Йому се червоного хочеться». Маніфестація спинилась знову перед Думою. Тепер на балкон виходили різні промовці. Вони говорили про різне, вимагали різного, хвалили і осуджували різне, але натовп на все відповідав одним схвальним і голосним «Правильно! Ура!». Муся запам'ятала виступ німця, видно полоненого, що невідомо чого також опинився на балконі і звідти кричав у натовп все ті самі слова «Камраден! Соціал-демократен! Камраден!» «Правильно!» – кричала юрба, а одночасно з кінця вулиці почувся крик «Геть німчуру! К чортам! Може, це він мені ногу перебив?» «Ну тепер не той час, щоб зло пам'ятати», – закричали на нього. «Тепер, бачиш, усі рівні, наші, їхні, всі рівні, безкровна революція». «Правильно!» – загукали з іншого кінця, і Муся не могла розібрати, кому і на які слова юрба кричить «правильно». Чим далі посувалась революція, тим більше різних плакатів з'являлось над маніфестаціями, а часом з різних кінців виходили різні маніфестації і ставали одна проти одної, ніби вороги. Часом виникали бійки, але розбороняти не було кому.
Бо старі.
Поліцаї поховались, а з організованої студентів міліції з червоними бантами ніхто не боявся. Але звичка коритись була ще така велика, що поява червоного банту і студентського картуза часто припиняла бійку, і натовп розходився під акомпанімент того самого рефрену. Тепер, коли ми вільні, мусимо поводитись порядно. Народ узяв владу в свої руки, і ви мусите коритись тій владі. Ці слова повторювались дедалі частіше, і Муся бачила, що їх тому так часто повторюють, що ніхто не знає, якій владі коритись.
Організується Центральна Рада, радісно сказала їй Галя, зустрівши Мусю на вулиці. Де? Вони зайняли педагогічний музей на Великій Володимирській вулиці, знаєш, що той з круглим кумполом, а совєт засів у царському палаці. Ці слова все частіше і частіше почали зустрічатись у розмовах киян і в газетах «Центральна Рада» і «Совєт». Совєт виник таємниче, спочатку ніби тільки як щось тимчасове, але вже за кілька тижнів почав заявляти свої права на керування київським життям, а потім не тільки київським, але й усієї України. Які б маніфестації не влаштовувались, в них завжди йшла невеличка група з плакатом, на якому стояло «Вся влада совєтам робітничих і солдатських депутатів». Промовці цієї групи рідко виступали з конкретними пропозиціями чи в справах, які мали безпосереднє відношення до Києва чи України. Вони критикували і висміювали інші партії, розпалювали ненависть, під'юджували кожного проти кожного, хоч завжди повертались до тієї самої формули – всю владу совєту робітничих і солдатських депутатів. Всіх, крім себе, ця група обзивала буржуями, а юрба сміялась і кричала їм те саме «Правильно!». Від цієї групи часто виступали солдати, які безпомічно намагались висловити свої думки набором непов'язаних і недоречних, нахапаних з мітингів слів. Ці слова мали оформити і донести до народу той вихор нових почувань і нових думок, який бушував в голові такого промовця, і він вигукував їх, пересипаючи лайкою і вимахуючи на слухачів кулаками. «Довольно нам плевали на голову», – надсаджувався такий солдат, а юрба кричала йому те саме «правильно». «Триста лет мы терпели», – кричав він. «Буржуи, они, конечно, хотят воевать, так пусть идут у окопы, мы их туда пустим». І юрба плескала йому, а за хвилину з таким же захватом слухала якогось студента, що кричав, що доки не вироблено нових законів, треба шанувати старі, бо інакше буде анархія. «Долой, Миколашку!» – кричала йому група солдатів, думаючи, що він говорить про монархію. Муся цілком згоджувалась із студентом щодо підтримування порядку, бо державна машина скрипіла, рипіла і розхитувалась, а Мусі треба було порядку, щоб мати листи від Борисика. Листи, хоч і спізнені, приходили, значить, хтось терплячий і відповідальний виходив на працю, як звичайно, сортував листи, хтось відвозив їх на станцію, звідки інші такі самі відповідальні люди везли їх до Києва, щоб Муся одержувала їх і могла жити.
З цих листів вона довідалась, що, як і всіх політичних в'язнів, Борисика звільнили зараз же після революції, і він поїхав до Петрограду, де й застряг, бо там був комітет його партії. І як старий конспіратор, Борисик цього ясно не написав, але Муся вже навчилася читати поміж рядків і була майже певна, що Борисик є членом майже всемогутнього комітету всемогутньої партії соціалістів-революціонерів, в лави яких тепер щодня вступали сотні тисяч нових членів, переважно селян. Муся розуміла головою, що це добре і корисно, і важливо, але їй треба було не листів, а Борисика, бачити його, мати його коло себе, знати, де він стоїть серед цієї плутанини вигуків і промов, і стати поруч з ним. Тому слова Галі про Центральну Раду мало зворушили її. Хто, власне, її організував, допитувалась вона. Всі українські партії, на чолі стоїть Грушевський. Історик чи літератор? Історик, звичайно, то великий проводир. Якщо хочемо, щоб була Україна, мусимо йти за ним. Іншим разом, зайшовши до Пустовітів, Муся застала Галю за столом, заваленим блакитним і жовтим шовком, що переливався під її ножицями. Що це ти робиш? Шию український прапор, ось поглянь. Небо вгорі і жито в долині. Хіба не краса? Вона склала докупи блакитне і жовте і відсунулась, щоб краще придивитись. Оце наш прапор. Підеш з нами на маніфестацію? Хіба знову якась? Так, велика маніфестація. Українці йдуть окремо на підтримку Центральної Ради. Приходь, бо, здається, Совєт також буде йти, так треба, щоб наших було більше. Добре, прийду, погодилась Муся. Треба ж й мені вже самовизначитись, засміялась вона, викрикуючи слово, яке часто вживалось у промовах. Та коли Муся прийшла на ріг Бібіковського бульвару і гімназичної, як їй сказала Галя, виявилось, що там стоїть якась група з червоними прапорами і написом «Земля і воля», Всеросійська партія соціалістів-революціонерів. «А де стоїть політехнікум?» – спитала вона. «Десь далі», – байдуже махнула якась дівчина, а інша, пригинаючись з-під прапору, гукнула. «Та це ж наша Кульженко. Колега Кульженко, ставайте в наші ряди. Ваше место здесь».
То була Фрося Савченко, товаришка Мусі з курсів, вічно заклопотана сходинами, резолюціями, передачею літератури і агітуванням нових членів з ес ер ка. «Я шукаю політехнікум, коло нього має бути українська громада», – сказала Муся. А Фрося одразу прохолола і відповіла сухо: «Соціалісти-революціонери репрезентують усі народи Росії, в тому числі й український». Але, ніяково відбивалась Муся, але там у мене приятелька, я їй обіцяла прийти. І вона швиденько пішла далі, пробираючись поміж густо згромадженими рядами демонстрантів. Вона пройшла Бібіковським бульваром до Безаковської з одного боку, потім перейшла на інший і пішла назад угору, коли хтось гукнув до неї від іншого червоного прапору, який губився серед сили блискучих жовто-блакитних полотнищ, що майоріли над багатотисячними лавами. «Мусю, агов, ставай до нас!» Це гукали Маруся і Віктор. Муся глянула на їх прапор. Там було написано «Російська соціал-демократична робоча партія». «Я шукаю своїх», – гукнула вона у відповідь і пішла далі, прискорюючи ходу, бо вже попереду чулись звуки пісні, значить, маніфестація вже рушала. Не було часу шукати Галі, і Муся поспішила через дорогу під жовто-блакитний прапор української громади вищих жіночих курсів. Отак, переходячи з одного боку Бібіковського бульвару на другий, Муся, сама того не знаючи, перерізала своє життя по чіткій, точно визначеній грані, відбиваючись від берега загальноросійських партій і пристаючи до тих, що стояли під жовто-блакитними прапорами. Вона відходила від покори й нівеляції і входила в гурт самостійників, що тепер ішли за свою землю з прапорами, а пізніше пішли з кулеметами. Вона відкидала для свого народу становище другорядного і вимагала для нього першого місця на його землі. Вона йшла на муки, втрату родини, на довгі роки поневолення і пізнішу втечу. Таке майбутнє вибрала собі вона, перейшовши вулицю. Але вона цього не знала. Вона підбігла, щоб іти рівними лавами, бо громада вже рушила вперед, і над нею лунали слова нового гімну, що його відтепер Муся вибрала за свій. Ще не вмерла України. Кінець другої книги.